Тепло тим, хто потребує. Представники проекту «Папа для України» відвідали Мар'їнку та Красногорівку Донецької області. Окрім моральної підтримки, привезли і матеріальні засоби для забезпечення тепла – пічки-буржуйки, дрова, паливні брикети. Також у рамках проекту допомагають людям вставляти вибиті після обстрілів вікна. Наші журналісти докладніше. Пані Світлана, мешканка Мар'їнки, показує сліди від куль на меблях, наслідки обстрілів. Також постраждав дах, були вибиті вікна. Поїхати жінка не може, немає куди. Крім того, має у місті роботу.
Здесь всю жизнь жил, строили, как говорится, все, что было нажито, здесь оно. Это дети мои разъехались, потому что здесь опасно находиться. А так, с начала войны, это только я на один месяц выезжала, когда сильно бомбили. А так все время здесь находилась.
Нині пані Світлана вже подала заявку та сподівається, що за допомогою ініціативи Ватикану «Папа для України» їй допоможуть засклити вікна в будинку. Тим більше в Мар'їнці зараз їх активно встановлюють у приватні будинки. На черзі ще двадцять три.
На данный момент в Марьинке ситуация обострилась и очень сильно за последние полгода. Э, В рамках проекта «Инициатива Папа для Украины» Каритас Мариуполь э, взял на себя такую возможность э, остеклить семьдесят пять э, домохозяйств, именно приватных, частных. С каждым днем все больше обстрелов, все больше разрушений.
Допомагають людям із опаленням, адже, приміром, у Красногорівці газу немає ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож у рамках ініціативи «Папа для України» реалізують і проєкт із забезпечення людей пічками-буржуйками та паливом для них.
вісімдесят потребуючих родин міста Красногорівка отримали буржуйку та дві тони і сто кілограм паливних брикетів. Ось ви бачите одна з цих буржуйок, яку отримала родина. Чим ця буржуйка є, як би так казав, унікальною, це тим, що вона виконує відразу подвійну функцію. І як на обігрів, і як на приготування їжі.
Я бываю там в этих селах, в районах, некоторым отрезали газ, у некоторых нет электричества, потому что э, одни из-за неоплату, другие, потому что находятся близко линии фронта и обесточены. И поэтому любая помощь, особенно сейчас на зиму, тепло, то есть буржуйка, уголь, дрова, э, свечи там, где нету света, э, керосиновые лампы, Это все очень... Люди ждут этого.
Кожна організація, котра подає проект на реалізацію у рамках ініціативи «Папа для України», проходить прискіпливу перевірку. Загалом нині відібрано сорок малих проєктів на загальну суму близько вісімсот тисяч євро і близько двадцяти великих на суму п'ять мільйонів євро, спрямованих на допомогу жителям України, які постраждали від війни на Сході або стали внутрішніми переселенцями.